To you. Happy birthday, dear Любчик. Happy birthday to you.
А то
Але то ще не все. Тут є багато людей, які хочуть його привітати. Тому приймай подарки.
Та ми
Ще раз наші оплески є.
Знаєш, то називається хвилина слави. Тримай.
Подстава тобі така сьогодні.
Все, о, а що там? Ви там дівчину йому заховали?
Автомобіль!
То Любчик був не тобі, він просто показали, що є такий подарунок, але то не твій.
Може, ще зарано тішитись. Ого. Все, давай ми з тобою йдемо чуть-чуть сюди, не будемо мішати. Треба комусь мікрофон.
А відкрий, будь ласка, той великий, бо мені аж цікаво.
Любчику, в тебе дуже скоро день народження, але в день твого народження ми не зможемо бути поруч з тобою. І вітати зарані не можна, тому ми хочемо тобі зараз подякувати за те, що ти в нас є.
За твою прекрасну посмішку, яку ми хочемо бачити частіше.
За твою унікальність. За радість, яку ти даруєш людям. За твій розум. За твою щирість. За твій талант. За твою красу.
За порядність.
За твою музику. За твоє тепло.
За людяність.
За відвертість.
За глибину твоїх очей.
Спасибо твоим родителям за тебя!
Сьогодні з нами не змогли бути всі ті, хто вклав в цей подарок свою душу, але вони передавали тобі привітання, тут є їхні листи, правда, не всі. Ще один з Австралії не дійшов, я його тобі потім перешлю. Так, тут, бачиш, тут написані всі ті, хто тебе дуже любить і бажає тобі всього найкращого. Ми дуже старалися, дуже хвилювалися, ми не збиралися зараз виходити на сцену. Це трошки неочікувано для нас. Але ось твій подарунок. І я думаю, що ти вже знаєш, що там, я обіцяю, що ти так, ти можеш його зараз відкрити і подивитися?
Барабан, як там? Барабанна дроб.
Давай, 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 Любчик. Рви то все.
Любчик, тут на барабанщика ніхто не вчився.
Зараз, Любчик.
Давай, рви, ламай, давай. А прикинь, там зараз хрусталь воно все.
Ого, нічого собі.
Я теж хочу сказати ого, нічого собі. Покажи, що там. Ого! Малий, твоє наступне завдання дати їй ім'я.
Ти покажи, ніхто не бачив.
Вітаю.
Давай, я йду всіх обнімати.
Ні, ні.
Дуже сильно дякую всім, я дуже сильно переживаю, хвилююся.
Ближче мікрофон.
Ну, в мене ще ніколи не було такого чіткого, офігенного дня народження. Дякую.
Все. Та він же, бідака, хвилюється так, що він не знає, що йому казати і робити. Давай.